Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і кажу наперед дякую усім, хто до мене завітав. Нагадую, щоб ви не забували поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо вам тут затишно, комфортно і цікаво. І, звісно, написати декілька слів в коментарі, щоб я розуміла, що мої відео вам подобаються. Наперед кажу вам неймовірне дякую і щире дякую за ці ваші маніпуляції, які просувають український YouTube і роблять мої відео більш рекомендованими для глядачів. Зараз на дворі тепла осінь, і, ви знаєте, ще дуже радіємо таким погожим дням, але ввечері уже доволі прохолодно. І я чула вже від багатьох рукодільниць, що вони достають свої тепленькі шкарпетки. Так, сьогодні відео буде про шкарпетки. І інколи, якщо чесно, ввечері хочеться також зігріти свої ніжки і одіти щось тепленьке на них. Я дістала свою коробочку з шкарпетками, які я підготувала на цей сезон для своєї родини, для своєї сім'ї, для чоловіка, для себе і для донечки. І в мене виникла ідея поділитися ними з вами. Можливо, ви надихнетеся якимись шкарпетками, можливо, ви побачите якусь цікаву для себе пряжу, можливо, якась ідея вам сподобається. І ви також використаєте, а можливо, просто порадієте моїм запасикам. Отже, давайте влаштовуйтеся позручніше, беріть якийсь напій, який підходить вам найкраще, і давайте поговоримо. Я вам покажу шкарпетки, які я підготувала на цей холодний сезон, на цю холодну <laughs> пору року, яка чекає нас попереду. Напевно, давайте по старшинству. Почнемо з чоловічих шкарпеток, тим більше, що їх найменше, ви не повірите. В минулому році чоловік віддав майже усі свої шкарпетки, я відправила <clears throat> їх на ЗСУ.
І залишилося у нього лише дві пари, і одну пару я зв'язала йому в цьому році. Давайте, напевно, почнемо з тих, які найдовше лежать в цій коробочці. Це шкарпетки зв'язані з німецької пряжі. От, на жаль, виробника підказати вам не можу, але скажу, що я в'язала чоловіковому братові, і йому ніби такий family look. І тому ці шкарпетки <laughs> чоловік, як то кажуть, пожалкував, сказав, що хоче з братом мати однакові шкарпетки. Вони зв'язані від холявки. Тут резиночка 2х2, лицева гладь, п'яточка французька або підкова і закриття стрічкове. У мого чоловіка 45 розмір, тобто всі шкарпетки зв'язані на цей розмір. Дуже класна пряжа, дивіться, як вона красиво влягається в полотні. І чоловіковий брат уже носив їх, я в'язала їх в позаминулому році і казав, що дуже класні. У мене ж чоловік ще береже і, можливо, цієї зими, так як минулого року він не просив ніяких шкарпеток, доношував позаторішні, то, можливо, якраз він візьме їх носити. Вони дуже класні і, ну, скажімо, такі приємні, м'які, такі в міру шерстисті, ну, пряжа дуже класна. Ось така перша пара. Наступна пара зв'язана з надзвичайної для мене пряжі. Дівчатка, це мені колись попався стоковий моточок пряжі від Lana Grossa, яка називалася Magic. І ось так вклалися ці смужечки. І, ну, от коли я в'язала, це неймовірна насолода. По-перше, вони дуже пухнасті, випустили такий пушечок. По-друге, пряжа дуже класна, дуже м'ягенька. Дійсно, я не зустрічала більше ні в регулярних магазинах цієї пряжі, ні в стоку, про що дуже шкодую, але ці шкарпетки я також залишила чоловікові, тому що вони мені дуже подобаються. Зв'язані стандартно, я в'яжу завжди для чоловіка п'яточку французьку, як і всі чоловічі, клин підйому, резиночка 2х2, мисочок стрічковий. 45 розмір, класнючі шкарпетки, тепленькі, м'ягесенькі, з таким пушечком. Мені ця пряжа неймовірно сподобалася. Сподіваюся, десь її колись зустріти і ще з неї пов'язати. Хоча в мене залишився невеличкий залишок.
Можливо, десь колись ще й застосую. І третю пару шкарпеток, які я зв'язала для чоловіка, це пряжа була від Drops, Drops Fable. Цю пряжу мені дарувала Іринка Думенко. Посиланнячко на її канал обов'язково залишу. Вона любить також в'язати шкарпетки і подарувала мені якраз для того, це для чоловіка, вона так і сказала, для чоловіка, щоб я спробувала. Тут я вже застосувала візеруночок, ось такий класний візерунок. От. І по класиці п'яточка французька або підкова, резиночка 2х2, мисочок стрічковий, зв'язала шкарпетки. Хоча, вам чесно скажу, пряжа мені не зайшла, не знаю. Мені оця пряжа Fable не дуже сподобалася, але вийшли такі класнючі шкарпетки. У мене в чоловіка худенька ніжка, вони йому якраз по ніжці. От, і в'яжу я чоловіку на 64 петлі спицями номер 2 всі шкарпетки. Тому ось такі шкарпетки в нього ще лежать. Три пари шкарпеток, поки що він каже, що йому вистачить, ну, а там будемо дивитися. І давайте перейдемо до жіночих шкарпеток. Найперше почнемо, напевно, з коротесеньких, які я планую носити у кросівки, вже як трішечки похолодає. Ще ми в черевички не перейдемо, але в кросівках, щоб мені було тепло і затишно, я зв'язала ось такі спортивні шкарпетки з пряжі на кобоху. Ось ці такі спортивні заднички я в'язала по майстер-класу Раїси з каналу Раїса Бере. От, в неї є безкоштовний майстер-клас. Тут п'яточка бумеранг і стрічкове закриття, зв'язане на 38 розмір. Мені дарувала, якщо я не помиляюся, Іринка з каналу Професор Кофесова ось цей моточок. А можливо, я помиляюся, а можливо, ні. Мені здається, що вона дарувала ось цей такий красиву пряжу на кобоху, і я вирішила, що цей рожевий неймовірний колір – це саме те, що мені потрібно для таких коротесеньких шкарпеток. У мене є коротенькі з регії білесенького кольору, і також у мене є з пряжі з містом бавовни, також коротенькі, я їх вже активно ношу, але на зміну зв'язала ось такі новесенькі собі. Так, це перша пара. Так, наступну пару я вам покажу, вона зв'язана з шкарпеткової бобінної ниточки. Я зовсім недавно випускала відео на каналі про шкарпеткову бобінну ниточку і говорила вам про неї. Я залишу посилання на це відео. Якщо ви не бачили, ви можете детальніше про це знати. Пряжу я купувала в магазині «Шкатулка».
І я зв'язала собі ось такі красиві шкарпетки в осінні черевички. Черевички або сапожки осінні, вони вийшли тонесенькими, я в'язала їх спицями номер 2. От, вони такі трішки вищі уже, зв'язані на 37-38 розмір, тобто на мій розмір, вони гарно сидять по ніжці завдяки ось цій резиночці 2 на 2. Тут у мене п'яточка стронг від мисочка. От, і ось така резиночка, і закінчується також такою нерегулярною резиночкою. Ну, дуже мені сподобалося, чудові шкарпетки, дуже м'яка, неймовірно приємна ниточка, і я ці шкарпетки залишила собі. Буду восени гріти ніжки такою теплотою. Тут вміст, якщо я не помиляюся, мериносу, ну, ниточка дуже м'яка і приємна. Ось такі шкарпетки в мене будуть. Так, і ще одні тоненькі шкарпетки, які я також залишаю собі і залишила, і буду їх з насолодою носити. Це ось такі красунчики. Минулому році, якраз, напевно, рік назад, Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка запустила проект Плед 12 місяців. Суть цього проекту полягала в тому, що Ларисочка захотіла плед, який допоможе їй зв'язати українські майстрині. І от кожній майстрині вона відправляла цей плед і моточок ниток, з якого ми в'язали собі шкарпетки і залишки вив'язували в цей плед. Мені попався місяць січень. Це така шкарпеткова пряжа, яка кожен моточок має назву місяця або назву сезону. Якщо я знайду, я вам підпишу назву цієї пряжі на екрані, тому що це був перший і останній раз, коли я брала цю пряжу в руки. Я, ну, чесно, більше... Я зустрічала її в магазині Sue Shop, якщо я не помиляюся, магазин в Німеччині. Більше ніде. І от з цієї пряжі, подарованої Ларисочкою, я зв'язала собі пару шкарпеток з ось такою чудовою резиночкою. Бачите, такий візерунок на резинці. П'яточка в мене тут французька з підйомом і стрічкове закриття мисочка. Дивіться, які класнючі шкарпетки, який тут неймовірний градієнт. Ну, не можна ці шкарпетки <laughs> нікому віддавати, тільки треба носити самому. Пряжа тепленька, я думаю, що це вже буде ближче до зими, я буду носити їх у зимові сапожечки. Ось так. Ось таких три пари тоненьких шкарпеток у мене є. І далі, дівчатка, я залишала собі усі, так скажем, тепленькі. Перша пара – це у мене ось такі шкарпетки. Зв'язані вони з поєднанням шкарпеткової ниточки та ниточки Alize Kid Mohair. Вони тут повністю холявка зв'язана резинкою. Я їх в'язала з розрахунком, що якщо я буду носити в черевички, я або отак буду закочувати, або отак, ну, скажімо, складати зверху по ніжці, щоб вони в мене виглядали з зимових черевичків. І ось такі вони в мене класнючі, тепленькі. У нас взимку дуже холодно, тому, ну, скажімо, такі шкарпетки вкрай необхідні, просто необхідні тепленькі, щоб дуже були теплі. Тому я тут поєднала бобінну ниточку, яку мені дарували, разом з шкарпетковою. А поєднання, вірніше вив'язування холявки резинкою дасть мені дуже гарну посадочку по ніжці. Отже, такі мої перші теплі шкарпетки. Наступні теплі шкарпетки це були з періоду, коли я дуже захоплювалася вив'язуванням шкарпеток пара не пара. І я зв'язала з шкарпеткової пряжі з поєднанням кідмохерчику. У мене тут ярна Антарес, і помаранчевий, і біленький. І я зв'язала, одна шкарпетка в мене ось така смугаста. Тут у мене п'яточка помідорка, резиночка 1 на 1 схрещена і мисочок стрічковий. А друга шкарпетка в мене однотонна з ось таким вишитим котиком. Це також зимові шкарпетки у взуття, тобто я їх хочу носити у зимові черевички чи у зимові чобітки. Вони тепленькі, вони не дуже товсті, вони такі доволі вмісткі і якраз будуть зігрівати мої ніжки взимку на роботі. Дуже класні шкарпетки, мені вони дуже подобаються. Я взагалі люблю різні шкарпетки. Так, і перейдемо, напевно, до шкарпеток, які я зв'язала для дому, для сну. Ну, скажімо, це вже такі, <laughs> як то кажуть, шкарпетки <laughs> з витребеньками, як мене називає їх чоловік. Ось ці шкарпетки зв'язані з пряжі, шкарпеткової пряжі від торгової марки Ярна. Це Ярна, боже, як вона називається? Ярна От чесно, забулася, дівчатка, якщо не забуду, я вам вставлю назву цієї пряжі. От, і додала я до цієї ниточки одну тоненьку ниточку шкурку норки, тонесеньку. І ось такі в мене шкарпетки вийшли. Тут у мене п'яточка стронг, тут у мене з шкурки норки вив'язана ось така, такий воланчик завертається. І також у мене тут є візеруночок, бачите, такі серденька попереду шкарпетки, дуже красиві. І мисочок у мене лопатка. От. І це такі шкарпетки я собі зв'язала для зимових гарних вечорів з сім'єю, для сну, ну, щоб були такі красиві-красиві одів на ніжки і самому приємно. І також ще одні шкарпетки з такою самою ціллю були зв'язані. Це шкарпетки зв'язані з пуху норки, з добавленням паєточок, ось так, вони на зав'язочках. Ви бачите, що тут є зав'язочки, щоб фіксувати по ніжці. От, і п'яточка у мене уельська, ось таким рисом зв'язана, і анатомічна ось стопа. Ці шкарпетки я в'язала з пряжі, яку мені подарила Іринка з каналу Професор Кофесова, і по її ж майстер-класу. І мені дуже сподобалося. Я з насолодою буду носити ці шкарпетки теплими зимовими вечорами, в'яжучи під якийсь серіальчик і згадуючи з теплотою Іринку. Мені дуже подобаються ці шкарпетки, взагалі шкарпетки з паєтками, ну це ж дуже красиво, знаєте, або одіти їх, коли до тебе прийдуть якісь гості, і всі будуть заглядатися на твої ніжки, як вони красиво поблискують, правда? Одним словом, є в мене такі шкарпетки. Впевнена, що взуття вони протруться, тому я ці шкарпетки залишаю для сну, для вечорів, тобто для дому, для ліжечка. От. Ось такі у мене вийшли шкарпетки. І того у мене 7 пар для мене шкарпеток. Можливо, хтось скаже, що це забагато, можливо. Але ну, я всі розказала, що в мене для кожної пари шкарпеток є призначення. Я в'яжу дуже багато шкарпеток, але не всі залишаю собі. От. Тепер розпочнемо про шкарпетки для моєї донечки. І розпочнемо, напевно, зі шкарпеток для взуття. Найперше, це ось такі яскраві помаранчеві. Зв'язані вони також холявкою резиночкою 2х2, для того, щоб холявочка зверху виглядала над чобітками. П'яточка французька.
І мисочок стрічковий. Ось такі вони. Це у нас пряжа Forza, Yarnart Forza. Я тестувала цю пряжу, в'язала чоловічі шкарпетки для ЗСУ і донечки для чобітків. Ось така перша осіння пара. Далі наступна пара зв'язана з залишків пряжі. Ось ця різнокольорова, це у нас Alize Artisan. Ну, я думаю, колір ви впізнаєте. Це в мене були залишки пряжі. І ось ця молочна, це Alize Superwash Comfort Socks. Або німецька шкарпеткова. В мене було два однакових моточка, нічим їх не відрізниш. Ці шкарпеточки також зв'язані у черевички. Тут п'яточка бумеранг і стрічкове. Ні, тут, мені здається, я в'язала від мисочка. Так, це я в'язала від мисочка, методом Джуді набирала і ось так вив'язувала шкарпетки, закривала з накидом ці шкарпетки. Так, ось такі шкарпетки. І треті, такі вже височенькі шкарпетки я зв'язала зовсім недавно. Це в мене пряжа яскрава, ось ця рожева, це Bravo Winter. А по холявці і по всій шкарпетці я методом Helix додавала ось цю шкарпеткову пряжу, яка в мене залишилася, бобінна ниточка, і зв'язала дитині ось такі красиві неонові яскраві шкарпетки. Ви бачите, що і ці чобітки, і ці чобітки зверху будуть виглядати такі яскраві-яскраві кольори. От. Тут в'язала від холявки, так, це від холявки, еластичний набір, у мене п'яточка бумеранг і стрічкове закриття. Ось таких три пари у мене зв'язано для взуття, тобто ходити на вулицю. І далі покажу вам, які я в'язала шкарпетки донечці для дому. Ну, <laughs> найперше у нас з донечкою Family Look, тому що я донечці зв'язала точно такі самі шкарпетки. Аркабалено, я згадала Аркабалено з пряжі Аркабалено. Ось з таким візерунком, точно таким самим візеруночком, точно такі самі, просто зменшена копія. Це був спільний проект «Зв'яжемо Family Look», і я повив'язувала нам з донечкою такі шкарпетки, одинакові. Тобто ми з нею одінемо такі красиві шкарпетки якимись приємними зимовими вечорами і будемо дивитися мультфільми чи серіали, чи читати книжечки, і будемо в одинакових шкарпетках, теплесеньких і гарнесеньких.
І ще одні так само в рамках Family Look зв'язалися з пуху норки з добавленням паєточок ось такі блідосалатові. У мене коричневі, а в моєї донечки блідосалатові. До речі, це також подарована мені ниточка. Якщо я не помиляюсь, подарувала мені її Надійка з каналу «В'яжем разом з Надією». Ось цю пух норки. Був один моточок, і я зв'язала донечці ось такі чудові шкарпетки. Тобто в нас тепер є Family Look з двох пар. Ось я вам зараз покажу саме для дому. От коли ми разом, ми будемо ось в таких красивих шкарпетках. От. Ось такі. І ще одні шкарпетки, навіть я б назвала це, дівчатка, не шкарпетками, а назвала це тапочками, тому що я зв'язала донечці ось такі тапочки гачком з залишків пряжі, ось такі тигрики. В цьому році взимку ми носили такі мишки. В інстаграмі є майстриня, яка в'яже оці звіротапочки. Якщо знайду я посилання на майстриню, якщо я не помиляюсь, звати Ксенія, я залишу посилання на неї. У неї дуже багато, неймовірно багато оцих звіротапочків. Я приймала участь в одному спільнику, де ми платно в'язали мишок. Там можна було або мишку, або таксу зв'язати. І от мишки ми носили в минулому році. Ми вже з них виросли, і мене донечка попросила котика. Але в мене жовта пряжа закінчилась, я додала оранжеву і вийшов тигруля. Ну, вийшов тигруля, то вийшов тигруля. І ми маємо такі тапочки, тигрики, от, на цей зимовий сезон. Можливо, буде таке, що я ще на зиму зв'яжу ще одні. У мене є товстенька шкарпеткова пряжа, і шкарпеткова пряжа не буде протиратися, тому що це, скоріше за все, акрил. Але, дівчатка, рожеві не протерлися. От ми цілий рік носили рожеві, вони не протерлися, тому, можливо, і ці не протруться. Ось такі таптулі для зігрівання ніжок моєї донечки вдома у мене є. Я також хочу собі зв'язати тапочки, такі подвійні тапочки зі шкарпеткової пряжі по майстер-класу Ксенії з каналу Murnit.ua «Два моточки». Я думаю, що Ксенію всі знають. Я в минулому році зв'язала такі тапочки мамі, вона їх протестила, сказала, неймовірно теплі, класні. І в мене є пряжа Від Alize Wool Time спеціально залишена півтора моточка в таких коричнево-рижих кольорах, якраз мені на тапочки. Тому, можливо, це ще не все, що ви побачили. Можливо, ще тапочки я буду в'язати. Ну і, звісно, якщо під час теплого, верніше, холодного сезону виявиться, що комусь з моєї родини потрібно ще якісь шкарпеточки або слідочки, або тапочки, звісно, я буду в'язати. Це те, що я підготувала, саме підготувала для зимового сезону. Моєї донечки 6 пар шкарпеточок. Зараз я відберу, так, 6 пар. У мене 7, у чоловіка 3. Ну, чоловік сказав, що йому досить. Тому якось так. Ой, я сподіваюся, що вам зі мною було цікаво, вам цікаво було подивитися на мої запаси, на мою шкарпеткову коробочку. І якщо у вас є якісь питання стосовно усього цього багатства, пишіть мені обов'язково в коментарях. І ще хочу вам сказати, що усі майстер-класи, які в мене є стосовно вив'язування шкарпеток, тобто п'ятки, мисочки або повноцінні шкарпетки, я вам обов'язково всі посиланнячка залишу знизу в інфобоксі. Проходьте, дивіться, в'яжіть. Є в мене чималенько п'яточок, чималенько візерунків, є шкарпетки, тому я думаю, що вам сподобається і ви щось для себе знайдете. Але якщо ви ще щось хочете знати, обов'язково пишіть. Щиро сподіваюсь на ваш зворотній зв'язок, що ви мені обов'язково напишете в коментарях, чого мені не вистачає в цій моїй колекції. Я радо до вас дослухаюся і, можливо, саме по вашій рекомендації буду в'язати ще якісь шкарпеткові вироби. Ніби все. Щиро дякую, що були зі мною. З вами була ваша Маруся. Цілую, обіймаю вас і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!